Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні поговоримо про сніг. Ой, летить сніжок, летить, заміта дороги. Ходять діти по снігу, загрузають ноги. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються. Чому? Яка пора року зараз? Зараз пора року зима. А відгадайте загадку. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг, називають його сніг. Сніг – це чарівно. Важко втриматися від того, щоб не зловити пухнасті сніжинки язиком або таємно не засипати жменю снігу собі в рот. А чи можна їсти сніг? Краще все-таки не ризикувати. І річ навіть не в тому, що сніг холодний і можна застудитися. Сніг дуже брудний, навіть той, який ще не торкнувся землі, оскільки на своєму шляху вбирає у себе багато брудних частинок. Ми з вами проведемо невеличке дослідження, щоб перевірити, чи сніг брудний. Дослід проведемо у нашому садочку. Наберемо снігу на майданчику на столику повну баночку. Баночку поставимо у групі, де тепло, щоб сніг розтанув. Снігу було багато, повна баночка. А як розтанув, от скільки води залишилося. Пропустимо воду зі снігу через фільтр і зможемо побачити, чи сніг чистий. Положимо фільтр у ситечко, а ситочку, ситечко на іншу баночку. Злиємо воду зі снігу, пропустимо її через фільтр. І побачимо, скільки бруду залишилося на фільтрі. Бачите? Робимо висновок. Сніг брудний і їсти його не можна. Краще повалятися у снігу, ліпити сніговіка, кататися на саночках, розглядати сніжиночки. Задоволення буде те саме, а от здоров'я точно не постраждає. Бережіть себе. До побачення! До нових зустрічей!